Вітаємо вас, дітки, на нашому занятті з аплікації на тему «Зайченя». Подивіться, хто сьогодні до нас прибіг у гості в групу. Це маленький зайчик. Він живе у лісі і сьогодні прибіг, щоб розповісти вам одну історію. Розповіш, зайчик, чому ти такий сумний? Зайчику дуже сумно одному у лісі, бо він там живе один. І йому не вистачає друзів, теж таких же зайчиків, як і він. І він хоче, щоб ви, дітки, зробили йому друзів, зайчиків, і йому стане веселіше жити. Давайте разом допоможемо і розвеселимо нашого друга зайчика. Добре? Давайте починати нашу роботу. Щоб зробити зайчика, нам потрібен аркуш блакитного паперу, вирізаний зайчик з білого паперу, вата, клей ПВА, ось такі два чорних кружечки і фломастери. І будемо починати свою роботу. Беремо клей, відкриваємо його і наклеїмо наш вирізаного зайчика на блакитний фон. Для цього нам потрібно промазати увесь цей вирізаного зайчика клеєм. Промазуємо йому вушки. Так. Тепер промазуємо йому голову. Тепер тулуб намазуємо клеєм. Так, і лапки, щоб усі лапки приклеїлись. Перегортаємо і наклеюємо нашого зайчика на наш аркуш. Рівненько, ось так. Так. Ручками притиснули все. Так. Зайчик приклеєний до аркуша. Тепер нам треба зробити його пухнастим. Ми знаємо, що влітку зайчик у нас русак і має сіру шубку темну, а влітку він біляк і має білу шубку, біле хутро, щоб хижаки не помітили його на білому снігу. І ми будемо зараз робити зайчику біле хутро з вати. Для цього нам потрібно промазувати кожну частину зайчика і обклеювати тонким шаром вати. Дивіться, беру клей і промазую ось так клеєм вушко ліве. Так, промазала клеєм, беру вату, відриваю шматочок вати і наклеюю на вушко. Ось так.
Вушко вже готове, вушко вже пухнасте. І так я зроблю з усім зайчиком. Повністю обклею його хутром. Все, я обклеїла свого зайчика хутром повністю. І тепер нам потрібно зробити йому очки. Для цього нам потрібні ось ці два чорні кружечки. Беремо один кружечок чорний, намазуємо його клеєм і приклеюємо одне очко нашому зайчику і друге. Так. Тепер потрібно нашому зайчику зробити вусики і носик з ротиком. Вусики я зроблю чорним фломастером, ось так. А ротик рожевим фломастером або червоним. Ось тут на ватці малюю носик. Так. І ротик. Ось так. Такий гарний, веселий зайчик вийшов. Так, і зайчик наш посміхається. Так, а ще можна зробити сніжок, який летить навколо нашого зайчика. Беремо клей, ставимо крапельки клею. Так, навколо зайчика. Ось так. Так. І беремо ватку, маленький шматочок відриваємо, скочуємо з нього маленьку кульку і прикладаємо на клей. Ось так. Ватку і прикладаємо.
Ось такий зайчик у мене вийшов. Зайка, подивись, якого друга я тобі зробила. Гарного, веселого, пухнастого зайченятка. Наші дітки теж зроблять своїх зайчиків, і у тебе буде дуже-дуже багато друзів у лісі. Наше заняття з аплікації вже підійшло до кінця. Робіть своїх зайчиків, друзів для нашого зайченятка. Висилайте фотографії. Всім гарного дня і до побачення!